Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. Сьогодні я хочу поділитися рецептом, як я готую горішки. Нам потрібно яйця, цукор, щепотка солі, і це все потрібно добре перетерти. Також нам ще потрібно буде сметана. Я сметану брала двадцять відсотків жирності, чим жирніша сметана, тим смачніше. Добавляємо сметану, перемішуємо і також потрібна сода, щоб її погасити. Гашу я соду оцетом. Також все перемішуємо. І потрібно ще маргарин. Маргарин я розтопила, і він охолонув до кімнатної температури, і додаємо у нашу масу. Також все добре перемішуємо і в пару прийомів додаємо борошно. І також замішуємо тісто. Тісто я виложую на поверхність стола, щоб було його домішати зручніше. І все в нас готове тісто. Тісто вийшло м'ягеньке та дуже піддатливе воно в роботі. Все, нам потрібно тепер накачати такі шарички. Зробити заготовочку, щоб їх запікати. Ну що, будемо їх випікати. Я взяла фольгу, зложила, щоб жир, який буде стікати, щоб не на плиту, а на фольгу. Нагріла форму. Я взяла форму в подружки. В неї така на газову духовку, ну і мені дуже зручно так. Я її розогріла, заложуємо туди заготовки, закриваємо. І хвилинки полтори з одної сторони, перевертаємо на другу сторону. Також полтори хвилинки і все готово. Горішки красивенькі, смачненькі, тісто пісочне. І все виложуємо їх, щоб вони охолоджувалися. Я їх не обрізала зразу, так як <laughs> була зайнята другими заготовками. І вже їх пообрізала, почистила, коли вже все зробила.
Заготовки у нас уже готові. Я робила дві порції, вони охолонули. Я їх буду чистити і можна приступати, щоб їх начиняти. Горішки зарум'янилися, є більш, є менш. Діти прибігали і просто так їли. Вони не могли дождатись, коли вже будуть горішки готові. Будемо приступати до крему. У мене, як сказати, не крем, я просто купила е, гущенку, я її зварила, поставила на маленький огонь, і вона в мене дві з половиною години варилась на маленькому огні, щоб водичка кипіла. Вона повністю охолола, і я просто виложила з банки, <laughs> перемішала, отаку я гущонку брала з хлопчиком, і все, і буде в мене така начинка. Чомусь мені схотілося цього разу так. І також у нас буде горішок, фундук. За бажанням можете ви взяти любий горішок, любу начинку, яка вам подобається. Можна гущонку із маслом змішати, трошки сметаною за бажанням. Ну що, начинаємо, начиняємо горішки гущонкою, ложимо туди фундучок, горішок, або який у вас є. Це все добре скріплюємо і все, і горішки будуть готові. Горішки наші готові, дітки дождалися їх, <laughs> також і я дождалася. Вони получилися дуже красивими, смачними. Це дуже смачний десертик. Порадуйте своїх діток, близьких, рідних, заваріть чашечку чаю і смакуйте з такими горішками. А я вам всім дякую за перегляд, до нової зустрічі і всім пока!